Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 10, вірші з 23 по 28. Вся ми лет суть, но не вся на пользу. Вся ми лет суть, но не вся назидают. Никтоже своего си да ищет, но еже ближняго кийждо. Все, еже на торжищи продаемое, ядите, ничтоже сумняшеся, за совесть. Господня бо земля и исполнение ея. Аще ли кто от неверных призывает вы, и хощете ити, все предлагаемое вам ядите, ничтоже сумняшеся, за совесть. Аще ли же кто вам речет: сие идоложертвенно есть, не ядите за оного поведавшаго и совесть, Господня бо земля и исполнение ея. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Їжте все, що на ятках м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись, бо Господня земля і все, що на ній. Як покличе вас хтось із невіруючих, і ви захочете піти, їжте все, що дадуть вам, за сумління зовсім не турбуючись. Коли ж скаже вам хтось: це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління.